Вчора машина висіла на підйомнику, мотор стояв внизу. Сьогодні у нас вже мотор в машині і успішно він запускається. При запуску машини, що ми обнаружили? Що у нас ошибка по сажевому фільтру і по каталізатору. Но так як е, ми ними не займаємося, ми відправляємо именно до спеціалістів, і нехай вони з цим розбираються. По одній простой причині, чого? Тому що це всі машини норми Євро п'ять, Євро шість, от така конструкція. От показую. І у вас мотор хоче в- употреблять воздух, ось він вам употребляє, в якому количестве великому, тому що е, мотор три літра дизель. І хоче цей воздух, е, отработавши гази, кудись викидати. От вам він і викидає. Викидає він вам через турбіну, правильно? Коли він викидає через турбіну і у вас забитий сажевий фільтр, у вас сигналізують ті датчики температури, що у вас превышена температура вихлопних газів.
Угу.
Тому що, якщо у вас превышена температура вихлопних газів, датчик бачить, що він автоматом вибиває ошибку. І машину переводить в аварійний режим, щоб вона у вас е, просто сам не згорів мотор. Отключається у вас там AdBlue, ну ти поняв, там оця сечка, ну да, це довго розказувати.
Ну,
Це зроблено для того, щоб в случае чогось у вас ця машина тільки могла доїхати до сервісу. От вона доїхала до сервісу і успішно заблокувалася. Все, і ти не знаєш, що робити. Взять нехуй взять, денег нет, но вы держитесь. І так само вам зроблено Audi і Volkswagen. У мене е, такий самий був опыт. Я їхав, і в мене зараз загорілася ошибка AdBlue, і каже, ваша машина заблокується через тисячу кілометрів. І що делать? Либо вызывать эвакуатор, либо где-то ремонтировать. Ну, я доїхав успішно до Києва, у мене все вийшло. Так що ми відправляємо її до людей, які займаються непосредственно сажевиками, і вони нехай дивляться. А може бути ще регенерація, ще його пропалить. Ну хоча навряд ли. По, по вихлопу вже є проблемс.